Привіт! Alona&Mija раді вітати вас на цьому каналі. Дякуємо за підтримку і за те, що ви з нами. В попередньому відео ми з вами плели рукавички, а сьогодні, як і обіцяла, сплетемо шапку біні з жакардовим узором "скандинавська зірка". Якщо тема вас зацікавила, то зробіть собі кави чи чаю і поїхали! Традиційно розпочну з ниток. Замовляла на AliExpress пух норки. До речі, попереднє відео рукавичок я помилилася. Замість вісімсот тридцять п'ять беж я вам сказала вісімсот шістнадцять. Вибачте, будь ласка, бо колір вісімсот тридцять п'ять і вісімсот п'ятнадцять. З кольором не дивно помилитися, бо у продавця вибір дуже-дуже великий. Але всі відтінки, е, дуже чітко і точно відповідають тому, що приходить. Я замовляла вже бі-, десь біля десяти відтінків кольорів, все відповідає тому, що є на картинці, тому нитки, направда, вам раджу. Пінопластовий манекен я теж замовила на AliExpress. Я не прихильниця натуральних футер, але цей помпон замовляла, думаючи, що він штучний. Це, на жаль, не так. Це натуральне футро і вибір тут теж є. Так що, якщо хто любить, перевірена ссылка буде в описі внизу. На мою шапку пішло два мотки бежових ниток основної і два додаткової ниточки. І <clears throat> десь півмотка коричневої, але навіть не цілих півмотка, бо ще у мене нитки і залишилися. Ось така використовувалася додаткова нитка, вона не може бути, бути пухнастою, а там взагалі все одно яка. Ну, і додатковий набір Маркера, ножиці, сантиметр. Використовувала спиці чулочні номер три і спиці сорок три сантиметрові. Ось такі ось, теж ссылки вам залишу. <clears throat> Я користалася три, трьома розмірами, з номером три, номером чотири і сам жакард плела чотири з половиною, бо я дуже туго плету. Взагалі можете використовувати тільки три і чотири. Ну і ось в день, коли я вам робила відеозйомку, мені прийшов акурат помпон, так що я вам покажу, така резинка для волосся в подарунок. Він прийшов в такому мішечку. Ось такий помпон. Була дуже здивована, що він з натурального футра. Повторюся, думала, що це футро штучне. І тут одразу, бачите, пришити, пришита ось така ось кнопка, яку приш-, можна пришити до шапки і відстібати, якщо хочеш її випрати. Дуже зручне у використанні. Плести ми будемо в дві основні і дві додаткові нитки. Це в нас буде основна нитка.
І це в нас буде додаткова нитка. Додаткова нитка бажано, щоб була не пухнаста. Дивіться, в два пальці, вказівний і великий, правої руки ми беремо кінці ниток так, щоб основна нитка була зверху, додаткова знизу. І лівою рукою ось так ось їх тримаємо. Бачите, ще раз покажу. Правою тримаємо за кінцівки, за кінці, <laughs> вибачте, і лівою входимо ось так, щоб додаткова нитка була знизу, а основна зверху. Спицями номер три набираємо двісті шість петель. двісті п'ять – це наші петлі потрібні, плюс одна петля для зімкнення в коло. І ось таким чином ми робимо набір, так, щоб у нас додаткова нитка була знизу, а основна нитка була зверху. Тепер набрані нами петлі ми мусимо е- зімкнути в коло. Обов'язково перед зімкненням в коло перевірте, щоб нитка не перекрутилася, була рів-, лягла рівненько. Тільки після цього ми можемо змикати е, наші, наші петельки в круг. Як ми змикаємо петлі в круг? Ось дивіться, змикання буде у нас звичайним нашим стандартовим методом. Першу петлю ми плетемо лицьовою і протягуємо її через наступну петельку. Ось так. Обов'язково кінчик нитки потягніть, щоб не було такої ось протяжки, бо в виробі е, може утворитися там дирка, і треба буде її переробляти. Так що краще так навіть тугенько затягніть. І плетемо лицьовою гладдю спицями номер три шість рядів. І зустрічаємося після шостого ряду. Ось ми проплели вже шість рядів лицьової гладі. Тепер прив'язали бежову нитку, так, коричневу я відрізала, щоб вони мені не плуталися. Я можу це робити, бо шапка подвійна і цих кінчиків ниток буде не видно. Прив'язала бежову нитку, змінюю тепер спиці на номер чотири. Чому я так роблю? Бо в шапці нема резинки, щоб вона не була е, така е, розтягнута, то я роблю такою методикою. Вже не одну шапку, і мені так дуже подобається, тому вам теж хочу дорадити. І тепер спицями номер чотири, бежовою ниткою, змінюємо на бежову нитку, плетемо так само шість рядів лицьової гладі і зустрічаємося ось тут при маркері.
Ось ми проплели ще шість рядів спицями номер чотири бежовою гладдю. І тепер доплету останню петельку шостого чи дванадцятого вже ряду, бо шість коричневих, шість бежевих. І подивіться, мої сто п'ять петель я поділила на п'ять рівних частинок. По двадцять одній петлі кожна частинка. Чому я так зробила? Пояснюю. Дивіться, рапорт мого узору двадцять одна петля. Ось ця двадцять перша, це теж буде лицьова, так само, як і перша. Так. сімнадцять рядів е, в висоту. Світлий квадратик – це в нас бежова нитка, темний квадратик – це в нас коричнева нитка. Всі від першого до сімнадцятого ряду ми плетемо петлі, ряди в напрямку справа наліво, бо у нас кругове плетіння, тому ми плетемо все справа наліво. І так розпочинаємо перший ряд нашого жакардового взорку. Я змінюю спиці на номер чотири з половиною, бо, повторюсь, плету дуже туго і не хочу, щоб жакард мав вигляд стягнутості. Ось таким чином просовую пальці, бачите, поміж нитками, так мої нитки не плутаються. І спицями номер чотири з половиною буду плести всі сімнадцять рядів жакарду. І розпочинаємо. Перша петля бежова, друга бежова, третя коричнева. І так згідно з нашим жакардовим узором. До речі, на моїй групі Facebook, я вам під відео теж залишу посилання, буде взорик ось цей мною намальований, ось цього жакарду. Може, комусь треба буде скопіювати чи видрукувати, можете скористатися. Ось рапорт, перший рапорт першого ряду нашого взорку готовий. Бачите? І так само робимо по кругу всі п'ять рапортів. Тепер другий ряд розпочинаємо теж так само згідно з рапортом другого ряду нашого жакардового узору. Темний квадратик – це коричнева нитка, світлий квадратик – це бежова нитка. І так плетемо по кругу. Зустрінемося після сімнадцятого ряду жакардового узору.
Ось наш жакард проплетений. Як бачите, він не стягнутий. Я плела без протяжок. Ось з внутрішньої сторони він виглядає так. Внутрішньої сторони, повторюсь, і так не буде видно. Бачите, найважливіше, жакард не стягнутий. Все в порядку. І тепер знову змінюю спиці на номер чотири. Я відрізала вже коричневу нитку, вона мені буде не потрібна. Буду весь час плести бежовою. І тепер змінюю знов на спиці номер чотири. І буду на потрібну мені висоту плести лицьовою гладдю. Все залежить від розміру і довжини нашої голови, кому скільки потрібно. Тепер дивіться, спицями номер чотири. Після жакарду я проплела десять лицьових рядів, і мені треба скоротити петельки на одну петлю. У мене сто п'ять петель. Я мушу скоротити на одну, щоб у мене була сто чотири петлі. сто чотири петлі, щоб ділилися на чотири рівні частинки. Як я це роблю? З задньої частини шапки я перекручую стіночками до мене дві петлі і за задню стінку плету дві разом лицевою, так, щоб було взагалі не видно оцього скорочення. І плету собі на відповідну довжину. Ось дивіться, лицевою гладдю після жакарду спицями номер чотири я проплела від початку шапки до останнього ряду двадцять сантиметрів. І тепер буду робити убавки, якби робити макушку голови. Поділила на чотири рівні частинки і виділила, як бачите, чотири петельки з двох сторін. Бо ми будемо робити убавки з двох сторін з нахилами вправо і вліво. Ось покажу, як ми це робимо. Так. Ось ця петелька завжди буде лицьовою, а убавки ми будемо робити з нахилом вправо і вліво до наших маркерів. Ось дивіться, ось у нас буде убавка з нахилом вправо, дві петлі разом за передню стінку. Далі від маркера до маркера плетемо звичайно лицьовою гладдю. І ось у нас знову маркер, тому знову нам треба зробити убавки. Так, ось вам дві петельки разом з нахилом вліво, одна петля лицьовою і протягуємо її через другу петлю. Посерединці петелька лицьова, і тут у нас Убавка, зменшення петлі на одну з нахилом, бачите, вправо. Дві петлі разом за передню стінку. І так плетемо перший ряд з убавками, другий ряд всі лицьовими, третій ряд з убавками, четвертий всі лицьовими. Тобто чередуємо ряди. Постараюся вам ще схематично зобразити. Ось дивіться, у нас з вами сто чотири петлі. Так, сто чотири поділити на чотири – це двадцять шість петель. Ось тут між маркерами, ці рисочки – це у нас маркера. Тут між маркерами у нас по одній петлі. Одна, одна, одна і одна. сто чотири мінус чотири – це вже сто петель, так? Ну і сто на чотири – двадцять п'ять петель. Тобто між маркерами у нас мусить бути двадцять п'ять петель. Плюс по одній петельці ось цій центральній, так, де ми робимо убавки. Е, тепер так, напрямок убавок. У нас буде <clears throat> перший ряд убавка, другий ряд нема убавки, третій раз ряд убавка, четвертий нема. І так чередуємо, допоки у нас не залишиться шістнадцять петель на спиці. Напрямки убавки ми убавляємо з нахилом вправо і вліво в напрямку до наших маркерів. Так? Середня петля – це завжди лицьова. І ось такі у нас будуть напрямки наших убавок. Так, до маркера, до маркера. Ось, бачите, нахил до маркера. Покажу вам ще раз, щоб ви розуміли. Ось у нас е, першу петельку плетемо лицьовою і перетягуємо її через другу. Це в нас буде убавка з нахилом вліво. Середня петелька завжди лицьова. І дві петлі за пер-, лицьовою за передню стінку. Це в нас буде убавка з нахилом вправо. Так, маю надію, вам зрозуміло. І так в кожному другому ряді ми робимо убавки. Петельки поміж маркерами плетемо лицьовою гладдю. Петлі на спицях на лісці були дуже натягнуті, тому я вже їх змінила на чулочні спиці номер три і буду плести на ось таких чулочних спицях. Бачите, вже вимальовується малюнок скорочення ближче до кінця шапки. Видно вже наші нахили. В принципі, хто досвідчений, то не мусить мати маркерів, але я, щоб вам показати, я їх все ж таки залишила. І чулочними спицями буду плести до моменту, поки у мене на спицях не залишиться шістнадцять петель. Що я роблю далі? Відрізаю нитку на таку більш-менш довгеньку, пронизую нитку в голку і збираю, так як намистинки, всі шістнадцять петель, протягуючи їх. Тепер ці петельки стягую і їх трішечки прошию, щоб не утворилася дирка. І сховаю цю ниточку на внутрішній стороні нашої шапки. Перша половинка нашої шапки готова, беремось за другу половинку. Ось ця наша додаткова нитка, ми її зараз розплутуємо. На камеру це робиться дуже повільно, вживу мусите скупитися, світло, відповідно, мусить бути дуже добре, щоб вам не загубилась жодна петелька. І ось так собі збираєте, витягуючи додаткову нитку, збираєте ваші сто п'ять петель, бо тут у вас буде сто п'ять петель. Десь так само на одну петельку ви пізніше скоротите, щоб було сто чотири. Але підняти треба з додаткової нитки відповідну кількість петель, яку ви набрали, сто п'ять, так? І ось поступово додаткову ниточку ви знімаєте, я її відрізаю, щоб вона була коротша, це упрощує роботу. І на спиці номер три збираємо наші сто п'ять петель. На задньому плані моя найголовніша помічниця, вона у мене завжди, завжди допомагає. Напишіть в коментарях, чи маєте теж звірят, які завжди з вами, коли ви плетете якісь вироби. Це дуже мило і приємно. І так, дивіться, разом з Мією ми розплутали нашу додаткову нитку. Я прив'язала коричневу нитку і спицями номер три так само проплету вісім, вже не шість, а вісім рядів коричневою гладдю. Чому я так роблю? Бо це внутрішня частина шапки, і хочу, щоб вона була більш стягнутою. Так? Ось після того, як я проплела вісім рядів коричневої гладі, лицевою гладдю, я прив'язала вже бежову нитку, змінюю спиці на номер чотири І спицями номер чотири на відповідну довжину буду лицевою гладдю, бежовою ниткою плести собі до скорочень. Після чого, так як і в першій половині, скорочу шапку, так, її до самого кінця. Ось у нас знову ж таки залишилося шістнадцять петель. Я відрізала нитку, проділа її через голку і так само збираю собі ці шістнадцять петельок. Все роблю так само, їх стягую. Обов'язково збирайте на голку петельки, щоб вони не перекручувалися, так само, як вони сидять на спиці. Таким чином у вас буде дуже гарне стягнення, його практично не буде видно. Бачите? І тільки потягнуть за цю ниточку, петельки сходяться до кубки. Я так само прошиваю, щоб запобігти утворенню дірки. Хоча ж це буде внутрішня частина шапки, але роблю все акуратно і охайно, бо якби мені хотілося, наприклад, щоб шапка була без жакарду, просто бежова, то я можу вивернути її на іншу сторону, і вона у мене буде просто бежова. Тому робіть це все акуратно так, щоб у вас шапка була подвійна, щоб її можна було носити і на праву, і на ліву сторону. Так, ну і протягую ось так ось нитку, і її пізніше відріжу. Або вона у мене заховалася. Маркер вже знімаю. І ось шапка у мене готова, дівчата. Ось така подвійна шапка. Бачите, внутрішню частину я впихаю всередину, так, бо націлена на те, щоб жакард був зовнішньою частиною. Або можете вивернути, і у вас буде просто бежова шапочка з, з таким коричневим орнаментом внизу. Так. І тепер дивіться, тепер наш помпон, я вже тут пришила першу частину, ми тільки е, кнопку всадимо всередину. Ось вам покажу, в принципі, і так зрозуміло, що таке кнопка. Так, одна частина вже була пришита до е, цього помпону, другу я пришила до шапки. І ось у нас вийшла така шапочка з помпоном. Шапка ще без В Т О, без воднотехнічної обробки. Я її е, обов'язково виконаю, бо е, ця нитка після В Т О, ось дивіться, вона вже після прання у мене, бачите, як розпушилася. І це тільки перше прання. Рукавички теж, до речі, випрала. Розміри до В Т О і після В Т О у мене не змінилися. Повна довжина сорок чотири сантиметри, Довжина половинки двадцять два сантиметри, ширина нашої шапки двадцять три сантиметри. Бачите, я міряю все в нерозтягнутому, ну і перевіримо, щоб була так само двадцять два сантиметри. Ну і що, ось такий ось комплект у мене вийшов. Після воднотехнічної обробки шапочка розпушилася, дуже гарно виглядає. Вона дуже пухнаста, а основне, вона дуже-дуже тепленька, бо подвійна, дівчатка. Якщо вам робота сподобалася, буду вдячна за лайк і коментар, чи є у вас звірятко. Мені дуже це важливо, я люблю звірят. І ось такий ось комплект у нас вийшов. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Люблю, цілую і в цьому році бажаю вам миру, здоров'я і щастя.